Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, ждеш сестрицю білу в гості. Хто це, малята? Правильно, це осінь. І сьогодні вона завітала до нас на заняття. А що ж ми уявляємо, коли кажемо, що осінь? Це жовте листячко, птахи відлітають у теплі краї, виростають гриби, а звірі готують запаси на зиму. Часто ідуть дощі. Ось послухайте віршик. Вірш Анатолія Житкевича «Листопад». Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо застелили, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Ось такий чудовий вірш. А які ж ознаки осені ми в ньому почули? Правильно, золотиться листя, відлітають птахи, темне небо і сильний вітер. А тепер пропоную вам пограти в гру, яка називається «З якого дерева листочок?». Тут показані, які бувають листочки: кленові, з горобини, з каштану, з липи, з дуба. А ось і дерева, давайте приєднаємо. З якого дерева? Ось цей листочок березовий, а це листочок каштану, це листочок з дуба, а ось цей листочок з горобини. І останній листочок у нас з клену. Які ви молодці! Гарно впоралися із завданням. Про що ми сьогодні розмовляли на занятті? Так, правильно, про осінь. Ми закріплювали, що ж таке листопад, так? А також ознаки осені, що птахи відлітають у теплі краї, що золотиться листячко на деревах, часто бувають дощі і стає похмурим небо. На сьогодні все, малята. До побачення!